Привіт! Це Тея, і сьогодні ми поговоримо про те, чому ваша собака не приходить на команду до мене. Поїхали? Команда до мене – це якась больова точка більшості власників собак, тому що насправді до мене, як до кінолога, дуже часто звертаються з допомогою якраз такої базової команди, тому що в моменті, коли собака грається з іншими собаками, або коли вона біжить за якимось подразником, собака не чує команду і не повертається на команду до мене, або підійди, або сюди, або будь-яку команду, яку ви використовуєте для того, щоб собака повернулася. Що би ви не використовували, це так званий підзив собаки. Тому давайте поговоримо про те, які помилки найчастіше всього я бачу в практиці, тобто які помилки роблять клієнти або до того, як прийшли до мене, або вже у мене на заняттях, або що я бачу часто на собачих площадках, в парках, або просто в дикій природі. В першу чергу це дуже просто. Собака не знає команди до мене. Я не знаю чому, але дуже часто відбувається саме так, що люди мають враження або перебувають під враженням того, що собака просто прийде, коли вони скажуть до мене. І вони ніколи це не тренують як якусь офіційну команду. І якщо з більшістю речей можна так зробити, тобто можна навчити собаку якимось побутовим командам, наприклад, відійди, підійди, або там, коли відкриваються двері, зайди в кімнату, вийди з кімнати, пішли їсти, пішли гуляти. Тобто якісь слова, які зазвичай відбуваються під час конкретної дії, собака може їх запам'ятати, і це може стати командою. Тобто такі речі, які ми часто використовуємо в повсякденні, які можуть стати командою. Але з якимись більш важливими і офіційними командами, як, наприклад, з до мене, так не працює. Тобто просто відпустити собаку з повідця і кричати їй якийсь білий шум, і сподіватися, що вона на цей білий шум повернеться, погодьтеся, що це доволі нераціонально. Але при цьому власники все рівно дуже сильно засмучуються, коли вони не вчили офіційно цю команду, або ніяк її не тренували, ніяк її не повторювали, не закріплювали. І при цьому вони засмучуються, якщо собака на команду до мене не підходить. Друга помилка йде в комбі... Друга помилка йде в комбінації з першою, і вона базується на трьох простих рівнях. Перший – це коли собаці дають нерелевантну винагороду. Другий – це коли собаці не дають винагороду взагалі. І третій – це коли собаку карають за те, що вона приходить. Отже, давайте розберемо кожен із цих пунктів по порядку. З нагородою все дуже просто. Ви нагороджуєте собаку тим, що ви вважаєте, їй може сподобатися. Але не все, що ви вважаєте, може сподобатись собаці, подобається собаці. Наприклад, дуже часто і дуже багато людей використовують поглажування або якісь контакти фізичні з собакою як винагороду. Але більшості собак в певній мірі це не зовсім подобається, особливо за певних обставин. Тому використовувати ту винагороду, яка не подобається собаці як винагороду, це не винагорода. Якщо ви нагороджуєте собаку і даєте їй якийсь підвид похвали, то переконайтеся, що ця похвала в першу чергу релевантна собаці, а не вам. Другий підпункт – це те, що собаку не хвалять. І тут все дуже просто. В зовнішньому світі ви конкуруєте з безліччю факторів, які дуже важливі вашій собаці. Чиєсь гівно, якийсь інший пес, інші люди, які собаку зацікавили, діти, які бігають і кричать, людина на велосипеді, людина на самокаті. Це все конкуруючі фактори, з якими ви, як власник, конкуруєте. І чомусь собака повинна приділяти вам увагу. За це повинна бути певна оплата. І, звісно, чим краще собака виконує роботу, тим меншою стає оплата, і тим менше і частіше ми її використовуємо тільки тому, що це вже закріплено і це собаці дається дуже просто. Але якщо ви тільки вчите команду до мене, і ви тільки починаєте її вводити в ваше повсякденне життя, за команду потрібно платити. Тому просто не платити за виконану команду у вас шансів немає, тому що перший раз собака прийде, другий раз собака прийде, а на третій раз собака подумає, а навіщо мені йти там, де мені не платять, і там, де немає жодного цінного ресурсу, якщо я можу вивалятися в гівні або в дохлому рідкому голубі, і це буде значно важливіше за мене, це буде бонус і премія, і дуже шикарна зарплата, яку я можу отримати. Тому подумайте, що в першу чергу важливіше вам, щоб собака була біля вас, чи щоб собака валялася в голубі. І третій підпункт другої помилки – це коли за команду дають... Боже, я забула слово. І третій підпункт другої помилки – це коли за команду дають покарання. І тут неважливо, що саме ви робите. Якщо після команди слідує покарання, собака зв'язує команду і покарання. Якщо, наприклад, ваш собака вивалявся в чомусь, і ви покликали собаку до себе, а потім ви на собаку накричали, або якось на неї наїхали, або дали їй якийсь негативний фідбек, то собака в першу чергу зв'яже це не з тим, що вона в чомусь вивалялася, або вона на когось нагавкала. Вона в першу чергу зв'яже це з командою до мене, що після до мене йде негативний наслідок. Тому краще не приходити для того, щоб негативного наслідку не було. І одразу робимо підміну понять, коли команду до мене використовують як покарання. Мол, ух, ти там щось нашкодив, тепер все, ти будеш сидіти біля мене, до мене, я сказав, до мене, все, сиди тут. Відповідно, команду використовують як обмеження того, щоб собака кудись йшла, і це тоді покарання. Відповідно, тоді команду використовують як ізолюючий фактор, і цей ізолюючий фактор якраз є покаранням. Третя помилка, яка є у багатьох людей майже з усіма командами, а з до мене або командою підзивом в першу чергу, це повторення. Що я маю на увазі під повторенням? До мене, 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 до мене. Іди сюди, я сказав. Ось це все повторення команди, які по факту не потрібні. Ти вирішив до мене прийти на повторення команди. На повторення команди вирішив прийти. Бо ти почув, що тебе кличуть, но тебе ніхто не кликав. І що робити, якщо тебе ніхто не кликав? Почухати вушка за те, що ти прийшов. Ну ти ж прийшов, тобі треба якось похвалити, да?
Молодець. На відміну від того, що нам тільки що продемонстрував Ленокс, команду повторювати не потрібно. Тому що чим більше ви повторюєте команду, тим більше собака асоціює, що команда – це не просто до мене, а команда до мене, до мене, до мене, до мене. І відповідно, чим більше ви будете повторювати і повторювати і повторювати кожне слово, воно буде просто створювати в голові собаки білий шум. А нам це не потрібно. Наступну помилку я би хотіла, щоб ми розглянули в контексті ситуації, тому що без ситуації її дуже важко зрозуміти. А ось в самій ситуації зрозуміти доволі легко. Отже, уявимо картинку. Значить, у вас є пес, ви гуляєте на собачій площадці, і ваш пес підбіг до іншого пса або людини. І ви не хочете, щоб він цього робив, тому ви підкликаєте собаку до себе. Собака підходить, ви її нагороджуєте, але більше нічого не робите. І у вашій голові собака має залишитися біля вас, тому що ви відпускну команду або щось такого плану не давали. Ну що ж, в голові собаки, якщо ви не тренували кожну команду окремо, в тому числі команду підзиву, як команду пріоритету, тобто якщо ця команда виконується, то вона виконується до тих пір, поки її ніхто не відпустить. Наприклад, ми підкликаємо собаку до себе певною командою, і потім ми відпускаємо собаку командою іншою. І що саме відбувається? Собака до вас підбігає, ви кажете: молодець, собака, даєте собаці смаколик, і більше нічого не робите. І це дає шанс собаці піти далі до тієї собаки, від якої вона до вас прибігла, або до тієї людини, від якої вона до вас прибігла, і продовжувати робити цю саму помилку. Після того, як команда була зроблена, вам потрібно дати чіткий план собаці, що буде відбуватися далі. Наприклад, взяти собаку, відійти трішки подалі, почати гратися з собакою, або піти в іншу сторону. Щось потрібно зробити для того, щоб не дати можливість собаці зробити ту помилку, яку вона зробила тільки що. Це підійти до якоїсь людини, яка вам не сподобалась. Тому що тоді собака може зрозуміти, що підзив підзивом, і вона може просто бігати декілька разів від вас до іншої людини або до іншого собаки, або може статися наступне. Один раз вона до вас підійде, другий раз вона до вас підійде, а на третій вона вже не повернеться. А чого їй бігати, якщо у вас цінність менша, ніж в того, що є там, і воно таке цікаве, і воно так класно пахне. Тому вирішуйте самі, як правильно буде вчинити. Наша наступна помилка дуже тісно зв'язана з першим пунктом. Отже, окрім того, що команду потрібно вивчити, команду потрібно запруфити. Що означає запруфити команду? Це означає, що ми вводимо цю команду в різні обставини, і ця команда завжди буде вигравати. І це робиться тільки практично. Як це виглядає? Наприклад, спочатку ми вчимо підзив вдома, потім ми вчимо підзив в тамбурі, потім ми вчимо підзив на вулиці, де мало подразників, потім ми вчимо підзив на вулиці, де більше подразників, потім ми вчимо підзив на вулиці, де мало подразників, але зі значно більшої дистанції. Ось це і називається пруфити команду. Тобто, коли ви ставите цю команду в різні обставини і даєте собаці виграти в цих обставинах. Відповідно, тоді у вас буде значно більше шансів, що собака в якійсь більш інтенсивній ситуації або більш напруженій ситуації, або взагалі в якійсь непередбачуваній і екстремальній ситуації зреагує на підзив і підійде до вас. Тому в цьому випадку мало просто вивчити команду. Її потрібно підняти на певний рівень для того, щоб в буденних ситуаціях собака змогла і мала можливість зреагувати на цю команду. Наступна помилка стається дуже часто і з дуже багатьма людьми, тому що вони вважають, що як тільки собака вивчила команду, її можна одразу відпустити. І це зазвичай буває так. У вас з'являється цуцик, ви такі: о, цуцик, класно, вчимо команди. Ви берете собі цього цуцика, ви починаєте з ним вчити команди, ви вчите команду підзиву до мене, і ця команда працює. І ви такі: ага, цуциком маленьким він до мене підбіг, це чудово. І ви, вважаючи, що у вас вже вивчена команда, переходите в період підлітковості, де у собаки дуже нестабільні гормони, де вони значно частіше можуть реагувати, наприклад, на запахи тічки або на інших собак. І замість того, щоб допомогти собаці не робити помилок, ви даєте собаці можливість робити помилки. І як тільки собака вивчила цю команду, ви знімаєте повідець, не використовуєте лонглайн і не даєте собаці можливості не зробити помилку. Ідеш сюди, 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 куди? Лягай. Спасибо. Тобто у собаки починає вибудовуватися розуміння того, що вона може не прийти на команду. І це дуже погане розуміння. І відповідно в наступний раз собака задумається, якщо є опція не прийти, то чому я повинна йти? Наступна помилка в цілому доволі розповсюджена. Не дивись на мене так закохано, я тебе не дам лежати як дурачку отак. Ти лежиш як дурачок, ти мені все збиваєш, ти мені збиваєш мікрофон, ти мені виключаєш світло. Раз, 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 раз. П'яточки пахнуть. Назад. Пла. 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 Надя, не повторюй команду, Надя. Пла, пла, пла. Наступна помилка, вона більш загальна і не лише стосується команди до мене, але команда до мене працює дуже погано, якщо в цілому у вас та собаки порушена довіра і зв'язок. Якщо в минулому собака отримувала від вас покарання, або знає, що ви якийсь нестабільний власник, або щось може піти не так, вона з меншою жагою буде йти на команду, особливо команду підзиву, яка забирає її від якогось цінного ресурсу зазвичай. А ще дуже часто це прекрасно видно, коли собаки ігнорують команду, і потім власник починає до них бігти або за ними бігти, і собаки від них дуже успішно тікають. Знаєте, якщо собака не приходить на вашу команду і ви починаєте за нею бігти, нічого хорошого з цього не буде. Вона просто буде від вас тікати. І насправді доволі хорошою порадою буде, якщо до вас собака не підходить або не біжить, то краще тікати від неї. Тому що в такому випадку ви стригерите її механізм переслідування і є більша вірогідність того, що собака побіжить за вами, ніж що вона залишиться на місці, коли ви будете бігти до неї. В наступному пункті дуже важливо знайти якусь золоту середину, тому що підзивати собаку дуже часто не дуже добре. Підзивати собаку лише коли вона в якійсь дуже екстремальній ситуації або навпаки знайшла якийсь дуже цінний ресурс, також не є дуже добре.
Тому саме тут вам потрібно знайти оцю золоту середину, коли ви і підзиваєте собаку достатньо часто, але щоб це її не задовбало, і при цьому не відзиваєте її лише від якихось цінних ресурсів, тому що в якийсь момент собака знайде більшу цінність в тому ресурсі, від якого ви її відзиваєте. Що це означає простими словами? Не задовбуйте собаку по поводу і без командою, яка їй не потрібна в моменті, але і не використовуйте команду тільки коли вона потрібна, особливо якщо ви змагаєтеся цією командою з якимось, з чимось дуже-дуже крутим і дуже-дуже важливим для вашого собаки. Найкращий лайфхак, який я можу запропонувати в такому випадку, це ввести дві команди. Одну, яка потрібна лише для крайньої необхідності, коли мова йде про життя чи смерть. І другу, більш повсякденну, яку ви можете використовувати, і вона буде опціональною. Тобто ви можете підізвати собаку і можете запропонувати собаці підійти, але вона має змогу відмовитися. Таке розділення дуже багатьом людям подобається, і в цілому я побачила дуже позитивний відгук у своїх клієнтів і у собак своїх клієнтів, тому що собака чітко розуміє, що оцю команду проігнорувати не можна, це вже мова про життя чи смерть, і мені потрібно підійти, і немає ніякої мови про те, щоб я не підійшла. І цією командою зазвичай собаку не задовбують. Ця команда використовується один, два, максимум три рази в тиждень на момент, коли вона вже вивчена, для того, щоб просто собака її пам'ятала. І за цю команду ми дуже добре і дуже щедро винагороджуємо. Ну ти такий крис. Ну це такий крис. І друга команда більш повсякденна і більш вільна, яку ви можете використовувати в повсякденному житті доволі часто і для різних причин. Але знову ж таки, ця команда опціональна, і вона буде звучати більше як пропозиція, і її ми не використовуємо в якихось критичних моментах життя. Я не кажу, що це прям золоте правило, і вам потрібно робити саме так і ніяк інакше. Але в цілому я це правило дуже люблю, і знову ж таки у багатьох клієнтів і в моїй практиці воно показало доволі успішні результати. Наступна помилка для когось є супер очевидною, а для когось абсолютно ні. Не давайте собаці команду, коли вона фізично не може її почути або виконати. Дуже часто у собак похилого віку погіршується слух, і ви не можете розраховувати, що собака повернеться до вас ста метрів, як вона це робила, коли їй було п'ять-шість років, коли собаці шістнадцять. У собак, у яких прямі або прямостоячі вуха, якщо вони біжать проти вітру, вони в рази будуть гірше чути вашу команду, і вони фізично її не почують для того, щоб повернутися. В таких випадках ви можете подивитися на якісь підручні засоби, які би вам допомогли виконати саме цю команду, такі як, наприклад, свисток. Дуже гарна річ, він працює в рази краще, ніж голос, і собаки в рази краще його чують і в рази краще на нього повертаються. Тому, якщо у вас є таке бажання, то ви на свисток можете навчити, наприклад, більш екстремальному підзиву, а більш буденну і рутинну команду виконувати саме голосом. І остання помилка моя улюблена, тому що люди дуже часто не бачать причинно-наслідкових зв'язків. Що це означає? Ніколи не підзивайте собаку і беріть її одразу на повідець, або не підзивайте собаку і не йдіть одразу додому. Тому що тоді собака буде асоціювати команду до мене і команду підзиву з тим, що прогулянка завершена. Більшість собак люблять прогулянки, і, відповідно, вони не хочуть, щоб вони закінчувалися. Тому собака просто зрозуміє цю рутину, вона зрозуміє цю послідовність і почне тікати в кінці прогулянки. Що ж, дякую вам, що ви додивились це відео до самого кінця. Пишіть в коментарях, скільки помилок ви нахор... нахорахували.
Нарахували. Пишіть в коментарях, скільки помилок нарахували у себе ви, а ми побачимося в наступних відео. Па-па!